Джіакомо Казанова. Любовні пригоди. За звичаєм театральної родини. Прибувши до Анкони, за звичаєм я оселився в найкращому готелі міста. Мене страшенно мучив голод, і я замовив собі щедру вечерю. Як же мене засмутила відповідь трактирника, який сказав, що в них якраз піст, і скоромину можна одержати лише з особливого дозволу папи. Я вже його маю, то покажіть. Ні, мені дозволено усно. Я вам не вірю. Тоді ви телепень. Коли так, то шукайте собі місця в іншому готелі, яке ви маєте право мене ображати. Був вечір, дощило, я дуже втомився з дороги, до того ж не хотілося залишати цей готель. На моє щастя, в нашу сварку втрутився незнайомець, який, провівши мене в номер, сказав: «Ви зовсім не маєте рації, у нас справді піст, ніхто вам не давав ніякого дозволу обкидати грубощами хазяїна в його власному домі. Але ми все залагодимо, вам зараз же подадуть смачну вечерю. Ви повечеряєте разом зі мною? Ні, але я охоче побесідую з вами». Коли з вечерею вже було розв'язано, мій рятівник запропонував мені: «Коли хочете послухати прекрасну музику і спів, я можу познайомити вас з чудовою актрисою, примадонною, яка зупинилася в цьому ж готелі». Слово «актриса» мене захопило, і ми пішли до сусіднього номера. В кімнаті сиділа вже немолода жінка з двома дівчатами та двома юнаками. Але жодної актриси тут не було. Зненацька мій новий друг очима показав на хлопця років 17, виняткової красивої зовнішності. Спочатку я подумав, що це кастрат, адже серед співаків це явище було дуже поширене. Та й назвали його Беліно. Мати відрекомендувала мені другого сина, дещо молодшого і не такого привабливого, а той, в свою чергу, познайомив мене зі своєю старшою сестрою, першою танцівницею, Селісою, 12 літ, і молодшою сестрою Мариною, 11 років. Обидві вони видались мені дуже гарненькими. На прохання мого провідника Беліно сів за клавесин і виконав кілька пісень. Голос він мав справді чарівний. Мій приятель, заплющившись із насолодою, слухав кастрата. Я ж, навпаки, з широко відкритими очима пильно придивлявся до нього. Він вражав своєю красою, а граціозність його манер схиляла до думки, що перед нами переодягнена жінка, тим паче, а може, це фантазія моєї уяви, під його вбранням угадувались тендітні дівочі груди. Після цього концерту я пішов спати, гніваючись на те, що не зміг переконати інших. Цей маскарад анітрохи не обманув мене. Та як мене здивував уранці цей же Беліно, що зайшов до мене з пропозицією взяти на 2-3 дні для прислуги свого молодшого брата Петронія, замість тимчасового камердинера, якого я хотів підшукати.
Петроній тієї ж миті дістав од мене цехин і побіг за чашкою кави. Коли він прийшов назад, я дозволив йому залишити собі здачу, та юнак, не зрозумівши мого наміру, кинувся до мене з обіймами і з напіврозтуленим ротом став солодко цілувати мене в губи. Довелося його відтручити, але це зовсім не засмутило юнака. Щоб погамувати Петронія, я послав його замовити обід на 4 особи, на мене, Беліно та обох їхніх сестер. Але незабаром з'явився трактирник. «Сеньоре, вони їдять кожен за двох, і вам дорого коштуватиме обід». «Хай це вас не турбує», – заперечив я. «Принесіть, будь ласка, найкращі страви». Тим часом, провідавши матір і дізнавшись, що родина у великих злигоднях, я подарував їм золотий дублон, який викликав зливу вдячності у старої жінки. Ви матимете ще один, коли признаєтесь, що Беліно перевдягнена жінка. Запевняю вас, що ні, хоча він дуже скидається на дівчину. Ви приховуєте від мене. Та ні ж, його мають взяти до чоловічого хору в собор, і він вже побував у сповідника. Тоді я хочу його сам оглянути. Спробуйте, коли хлопець погодиться, але я втручатися не буду, бо не знаю ваших справжніх поривань. Мої заміри ті, які можуть бути в ставленні чоловіка до жінки. З тим я виробив інший план. Пославши Петронія за пляшкою кіпрського вина, я поділив здачу між Беліно та його сестрами, а потім, залишившись із юнаком наодинці, спитав у нього. «Скажіть, Люба, ви жінка?» «Ні, чоловік, але я кастрат». Мене оглядав священик. «Дозвольте це зробити і мені. Я дам вам дублон». «Я не можу, бо ви, бачу, закохалися, а Бог забороняє стосунки між людьми однієї статі». Та вас же оглядав сповідник. Це була стара людина, якій доволі було побіжно кинути погляд на мене. То й ми зараз переконаємось, мовив я і простягнув руку, щоб обмацати потрібне місце. Але Беліно спритно вислизнув із моїх рук. Коли нам накрили обідній стіл, я вирішив не засмучуватись від невдачі, а почав залицятися до обох сестер. Тим паче, вони не справляли враження неприступних фортець. Усівшись між ними, я заходився роздаровувати поцілунки то наліво, то направо, але невдовзі мої жагучі пальці стали торкатися всього того, чого не могли дістати губи. Це дуже смішило і розважало сестер. Беліно й собі реготався, і я, скориставшись слушною нагодою, запустив йому руку за пазуху і, о диво, відчув знадливі жіночі груди. «Все!» – вигукнув я, – «ви жінка!» «На жаль», – відповів Беліно, – «це ганж, властивий усім кастратам. Ні, у кастратів груди крихкотілі, а в тебе 17-літньої красуні». Я хотів поцілувати той горбочок, та юнак підхопився і втік. Але розчарування, що спіткало мене, змінилось увечері приємною несподіванкою.
Тоді, коли я хотів зачинити двері моєї спальні на ключ, зненацька до мене постукала Селісія. Сказати, що вона прийшла напівгола, це нічого не сказати. Беліно запитує, чи ви не візьмете завтра його із собою до Раміні, куди він запрошений співати в опері. З охотою, але одна умова – я знатиму, хто він, юнак чи дівчина. Селія з тим і зникла, але незабаром повернулася, щоб повідомити. Він уже лягає спати, але якщо ви хоча б на день відкладете свою подорож, то Беліно дозволить вам самому пересвідчитись в усьому. Скажи мені правду, Селісіє, і я тобі заплачу 6 цехинів. Ви їх не дасте, бо я ніколи не бачила брата голим. Та, напевне, він юнак, інакше б його не взяли б до папського хору. Гаразд, я затримуюсь на добу, але з умовою, що ти складеш мені товариство на цю ніч. То отже ви в мене закохані? Дуже, якщо ти будеш слухняною. Буду, бо я вас кохаю. Тільки мені треба сказати мамі. Ти що ж, маєш коханця? Ні, його в мене ніколи не було. Повернулася вона незлагодя, веселою і задоволеною. Мама вважає вас доволі чесною людиною, але в ці слова вкладався інший зміст. Був дуже щедрим. У ліжку вона видалась мені чарівливою. Все ж наостанок я почав її зворушливий шепіт. Яке щастя бути з тобою. Проснувшись, я ніжно побажав Селії доброго ранку і вручив 3 дублони, за що мені мала подякувати її мати. Потім я послав Петронія покликати до мене його старшого брата, щоб він виконав свою обіцянку, але той зі сміхом відмовився, сказавши мені, мовляв, день лише починається, все ще в нас попереду, і взагалі йому слід добре подумати про нашу спільну подорож до Раміні. Застерігаю, вона не відбудеться, коли я залишатимусь в невідуванні. Ні, все буде гаразд, а чи не захотіли б ви піти зі мною на прогулянку? Доки Беліно мав перевдягатися, і я очікував його повернення, зненацька до мене завітала його сестра з надзвичайно жалісним виглядом. Невже я заслужила у вас зневагу? Сесилія переспала з вами ніч, а завтра ви від'їжджаєте з Беліно. О, я й найнещасніша істота в світі. Ти хочеш, щоб я дав тобі грошей? Ні, я кохаю вас. Але ж ти, Маринетто, така юна. Я стерплю все краще, ніж моя сестра. Ну що ж, приходь увечері. Мене тішила ця родина, де всі були на рівні театральних звичаїв своєї доби. Коли Беліно вдягнувся, ми попрямували в бік порту, де на якорі стояло двоє суден. Одне венеціанське, а друге турецьке. Я попросив дозволу піднятися на заморський корабель, і тут мене приголомшила несподіванка. Поруч із капітаном я побачив свою давню знайому, красуню грекиню, з якою ми зустрічалися з півроку тому в Анкорі. Прикинувшись, що ми не знаємо одне одного, я спитав у капітана, чи нема в нього для продажу якоїсь коштовностей. Він попрямував до кают, ми слідом за ним. І тут мені моя грекиня весело підморгнула. Вдавши, ніби ніщо з його товарів мене не приваблює, я попросив принести щось із того, що подобається його дружині. Грекиня щось шепнула капітанові по-турецьки, і він зник. Як тільки його не стало, нова Аспанзія кинулась мені на шию зі словами: «Яка щаслива мить, гріх не скористатися нею». Впродовж кількох хвилин я, замовкаючи, приніс їй таку насолоду, якої старий капітан не міг би дати їй за 5 років. На жаль, сам я цього не спізнав. Почувши кроки свого коханця, грекиня вихопилась з моїх обіймів і, заступивши мене собою, дозволила мені швидко опорядити свій одяг, інакше ця пригода могла б коштувати мені цілого життя. Смішно, що цей же час Беліно стежив за нами, немов би здригаючись з остраху та подиву. За порадою грекині я придбав на кораблі кілька дрібничок, за які заплатив щось не більше 30 цехинів. «Подякуй гостеві», – сказав їй капітан, але вона, затуливши обличчя, сором'язливо втекла. Ввечері я знову нагадав Беліно про його обіцянку, але у відповідь він лише побажав мені спокійної ночі, повідомивши, що Марина вже чекає на мене. Хоча вона була молодша від Сесилії на цілий рік, але в ній уже прокинулась дівчина. А крім того, їй хотілося довести, що вона нічим не поступається перед своєю старшою сестрою. Щоправда, спершу з'явилася якась сором'язливість за те, що вона в цій справі не новачок, та й лякали мої докори. Але це занепокоєння було таким утішливим, що я глумливо сказав їй: квіткою цнотливості природа обдаровує кожну дівчину, та я вважаю дурною ту, що хизується цією розкошністю. Признаюсь, в мистецтві любові Маринетта виявила себе куди досвідченішою, ніж її сестра, і за цілу ніч я ні разу не заплющив очей. Заснули ми тільки десь уранці, та й то лише для того, щоб освіжити свої сили. Прокинувшись, дівчина знову відновила наші ігри і за свої старання також отримала від мене 3 дублони. Дехто твердить, що життя – це ланцюг нещасть, але це міркування убогих або недужих. Коли чоловік при здоров'ї і в нього тугий гаманець, то він завжди зустріне Сесилії, Маринет, а може навіть і кращих дівчат. Мені подорож із Беліно довелося перенести ще на один день. Увечері ми з ним розпили пляшку вина, і я застосував силу, щоб з'ясувати, хто ж таки він – кастрат чи дівчина.
От уже моя рука крізь одяг намацує те, що потрібно. Але ж де ж інше, без чого в сполученні чоловіка не назвеш чоловіком? Можливо, Беліно той, кого всі зневажають? І я, зашарівшись від сорому, прошу гостя залишити мій номер, але вірний своєму слову, повторюю, що завтра візьму його з собою до Раміні. Вранці ми з Беліно вирушуємо в подорож. Душа моя в сум'яті від сліз чарівних сестричок, але мене втішає щиросердне благословення їхньої матері. В дорозі на мене знову напосідають сумніви. Беліно, ваш голос, ваша хода, груди Венери, яких торкалася моя рука, все переконує, що ви жінка, дозвольте вас оглянути. Ну, коли я правий, сподівайтесь на мої ніжні почуття до вас. Коли ж я помиляюсь, розраховуйте на мою дружбу. Я довго мовляв в такому дусі, але Беліно сидів розгублений, не промовивши жодного слова. Тоді я, втративши терпіння, став погрожувати і залякувати. Я силоміць роздягну вас. Це вплинуло на нього, і він сказав: я цілком у ваших руках, але ж ви пообіцяли не вдаватися до насильства. Звеліть кучеру зупинитися, я вийду з карети. Та чому ви хочете, щоб я збожеволів? Коли я пересвідчуся, що ви кастрат, мені стане легше. Ні, цього не буде, ви закохані в мене, і для вас неважлива моя стать. Не знайшовши того, чого прагнете, ви задовольнятимете себе тим, що буде, ви уявите мене жінкою, або ще гірше, самі вдаватиме із себе жінку, а мене змусите грати роль чоловіка. Ваша хіть завжди знайде тисячу виправдань. Засмучений цією відсіччю, я замовк. Надходила ніч, і ми мали зупинитися на півшляху, тому заїхали до готелю невеличкого містечка. Нам дали номер із двох кімнат, у кожній із них стояло по ліжку. Я замовив вечерю, і невдовзі ми з Беліно весело сіли за стіл їсти і запивати чудовим вином. І ось юнак ніжно усміхнувся мені, підсунувши ближче до мене, і почав пригортатися. Я зрозумів, що нам потрібна спільна постіль, і я потім пересвідчився, що моя жагучість захоплює й чарівну леді. Коли ми обоє втомилися від насолод, я спитав, але вже не Беліно, а Терезу, таке було в цієї дівчини справжнє ім'я. А що ж то в тебе висіло в штанях, що я тебе визнав за кастрата? Моє життя склалось так, що я мала видавати себе чоловіка. Колись давно помер малюк Беліно, що приречений був стати кастратом, і в цьому стані він би був запевнений як співак. Його і підмінили мною. Але оскільки трапились випадки, що жінки виступали кастратами, то їх доводилось ходити на перевірку. Двічі і мені випало це нещастя, але обидва рази мене оглядали старі священики, які, обмацавши мене крізь вбрання, не роздягаючи догола, а обман полягав у тому, що я до свого тіла причіпляла гумовий предмет, який мені виготовили для цієї мети. Його цілком приймали за дещо інше. Та коли ти мене покохала, як же ти могла стерпіти мої зносини з твоїми сестрами? Що ж вдієш, мій друже, за нашої убогості доводилось все витримувати. Пригадай, що ти за моїм присутності виробляв із грекинею на кораблі. Тільки один Бог знає, як я страждала. Але мені хотілося тебе виправдати, гадаючи, що це сталося від роздратування і бажання мені помститися. Все, сказав я, коли ти не вступиш до театру в Раміні, ми поїдемо до Болоньї, а звідти у Венецію. Але покажи мені, як ти мене обдурила вперше, коли я було повірив, що ти кастрат. Тереза дістала свою валізу, відчинила її, бере і навіщось задягає на обличчя маску, а потім, скинувши плаття, чіпляє до тіла між ногами гумову штуку. Змайстровано так уміло, що я був приголомшений. Задовольнивши свою цікавість, ми провели з Беліно Терезою дивовижну ніч.